Всім привіт! Останній день березня, тридцять перше число. А, вийшов я в садочок, там пару запитань було. Е, думаю, та я лучше як у хаті, бо в хаті зараз ми підемо в дім і будемо розіграш робити, що його тягнуть там до дванадцяти. Е, до речі, зараз е, время десять часов там з чим-то, да? Е, температура вже сімнадцять градусів. От. Ночі температура була у нас цю, цієї ночі було десять градусів. Так що якось так. Е, Прямо на очах усе стартує. Е, питали мене дехто, що це за трава, ну, витикається, не знаю вам. Ну, мабуть, вже ось буде видно. Давайте я так от трошки в тіньочок з тінька. Отак от покажу. Дивіться, як вона тут усе вилазить. Ну, може, приблизимо, давайте побачимо, як воно нам тут показує. Ну, тобто, ось о, її тут повно. Ось, о, бачите? І вона у всьому цьому садку. Повністю. Геть. Воно, дивіться. І ось вона пішла, пішла, пішла. Це я так воно приблизив трошки. Для чого я її посадив і що це за трава? Значить, це я ячмінь посіяв. Тут він повністю кругом посіяний. Це я тут ось в тіньку йду, щоб не це. Воно, дивіться, бачите мої, що вони роблять. Далі на кури ходять. Ну, тобто, у мене з хазяйства тільки птиця. А, і щоб їм по чорній землі тут не дуже ходить, і щоб вони не зарилися на листки. Ну, персики ж, нектарини тут, бо теж дехто питав, ви принципіально цей, ну, <laughs> не садите нектарини. Народ, я садю, посадив, вже в мене є тут їх п'ять штук. Просто я ще, знаєте як, садовод ще той, якби, начинаючий, да? Не дуже ще то понімаю, мені персики та й персики, то я так ото називаю персиками. Ну, є у мене тут і нектарини, там воно, і месембріне, цей нектарин, там воно він росте, і тут ось я алітоп посадив, є там, є. Я просто зараз не хочу вам називати назви, бо можу зараз коверкати, я їх ще не дуже якби вивчив. Бо, ну, я ж кажу, раніше я ніколи не займався цим, це почалось в цьому році, так? В цьому році. Півтора місяці назад почалося, та й оце, знаєте, я ще не, не вивчив. Це я виноград, да, я мене й ночі приведіть до любого куща, я його, мабуть, і на ощуп уже найду на ощуп який ряд <laughs> і скажу, що там за кущ, бо я там <laughs> сім на двадцять чотири жив у тому винограднику, Ну, можна сказати, не відходя, то я вже його так усе досконало знаю, що... А з цим я ще, вибачайте, я, знаєте, можу сорт попутати, можу сказати на персик нектарин чи наоборот. Ну, тобто я розберуся з цим, ну це буде чуть-чуть пізніше. <laughs> Так що вибачайте за таке це. Ну, а трава, ви б зрозуміли для чого. Я її посадив, я ж кажу, аби щоб не зарилися. Ну, в мене її не сильно там і багато, ми так для себе держимо, то й там два десятки тих курей, та й ось тут індики, бо дружина полюбляє цих індиків, вона без них нікуди. І оце, думаю, та ладно, сійну воно ячменя ярого, думаю, зійде, все ж будуть воно, воно ж і яйце, якби, хороше, як домашнє ж воно, і якби травичка, бо там воно і люцерочку ми садили трошки, в мене полосочка є, я якби, ну, косимо, як виростає, косимо, так кидаємо, а тут їм дружба ця. Звісно, з часом я хочу сюди газону траву якби посадити. Ну, побачу, як воно, що, зразу подивлюся ж з деревами, як у мене тут все вийде. А потім хочу отгородити, щоб курі тут не ходили, зробити газон повністю. А курям туди, там ще в мене хватає місця, будуть ходити. До речі, сьогодні я хочу теж бризкати вже сад піду, і яблуні, груші. Хоча ми вже були бризкали там раз. Ну, ось дивіться на, от на, бачите, як ось вже абрикоска тут. Ось, ось, ось зацвіте, ще ніде нема ні одного цвіточка, ну ось, ось зацвіте. Ну, е, сьогодні плануємо обробити нордоксом. А, ну, і може сосущих, навірно, я нордокс зроблю, бо в мене ще є пів каністри Д тридцять, е, то як, типу, ну, в якості прилипача, ну, щоб уже ж не викидати же його, раз воно є, то е, в один бак і обризкаємо ці молоді, там, де яблуні, де що не достали, здорові ті абрикоси, воно. Е, от. Ну, коротше, якось так. Ну, просто зараз сильний вітер, то хочу, якби, навірно, під вечір ми це все зробимо, обробимо все, що де пропустили. Коротше, сьогодні буде обробка в нас е, нордоксом із Д тридцять в, в, ну, в одному бакі. І щось дамо, не знаю, подивлюся я, що, що зараз не скажу вам, що я буду давати по сосущих, гризущих. Ще добавлю туди. Тобто якось отак. З утра, з утра, що я вже тут, бачите, Вчора поїхав, привіз стовпчики для забору. Це по два п'ятдесят ось у мене я, я вже покрасив. А це шинки, ну тут арматура. Коротше, я ще не витягував тут арматуру. Буду для двох плоскосної шпалери. Ну, теж це все буду красити. Будемо робити, буду показувати вам, як, що ми будемо робити, перероблювати. Ще успів я зробити ось собі, ось мій бачок, бачите. А тільки ж не устраює. У мене все в ньому устраює, тільки не устраює одне, якби, штанга. Ну, ну що це за штанга тут, знаєте, ну, для винограду, да, саме цей, ну ось дивіться, що рядом лежить. Ось. І дивіться, яка длина. Іду, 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 іду. Оба, аж ось, бачите, прийшов. Коротше, зачудив я штангу, е, цей, чотири метри. А, ну, воно ще ж уставиться сюди. Ну, десь буде біля п'яти, якщо я ще руку підніму вверх, десь буде п'ять з половиною метрів. Оце штанги. Може і шість. Та ні, мабуть, шість буде. Е, Зробив спеціально, ну, для цього. У нас є, ми будемо сьогодні обрискувати, я вам вже казав, мотооприск, тим, ну, мотооприскуватель. Будемо обрискувати. Є у нас фореста. От, будемо бризкати нею, де сильно, бо там же ж, та, ну, де абрикоса, вон, бачите, до неба, не знаю, я, може, навіть цим і не достану. А так, де ще здорові, то це переробив я чисто так от. Ну, що мені ось, отцепив цю, кинув у ручку. І все, це займає времени, ну, секунд тридцять, да, обробив там дерева, які мені треба, що там, ну, це і все, отцепив і далі ходю, це, це положив, якби, а це прицепив і все в мене якби. Коротше, рішив я вопрос з обрискуванням, щоб потім на мене в очі не летіло. А, то це якось так. Це вже приготовив, ямобур готовий, все готове. Тобто, не знаю, чи сьогодні піду вже забор там, як успію креслити, де воно буде нове, це все діло. Ну, поки все, я ж кажу, вже покрасив повністю з усіх сторон, приготовив. Тут вирівняли края, добре, що є у нас станок, який пиляє, лентопильний, чи як він там називається, ну, стрічковий. То під дев'яносто все тут чітко, бо хочу ще ж тоді пробки сюди надіти, щоб вода туди не попадала. Не знаю, пробки, мабуть, самі вилімо або алюмінієві. Наверно, алюмінієві зроблю. Пробки самі зробимо, вилімо. Ну, якось оце так. Все, тоді йдемо в дім, робимо розіграш.
Так, ну що, добралися ми у дім. Е, значить, будемо розігрувати. Ось у мене такий костюм у нас залишився. Е, значить, і з останнього відео, к- е, з розіграшу, то есть, а не з відео, у нас так, знімаємо. Так, дивіться. Значить, у нас, виходить, був розіграш номер чотири. Е, учитуємо це відео. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім відео. сім відео є, да? Так, дивіться, ось ось сім монет. Бачите? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім монет. Значить, собираємо ми монети. сім монет оцих собираємо. Та ти. Собрали, ставимо камеру на штатив. Так, отак ось. О. Ставимо камеру на штатив і вкидаємо сюди ці сім монет. Так, зараз камеру. Так ось. Так. Ставимо ножика нашого. Опа, дивіться, виходить монетка. Номер. Та вилазьте, диви. Як ви думаєте, який буде номер? Оп. Номер п'ять. <clears throat> Номер п'ять. Так. П'ятий номер. Знімаємо. Дивимося, <clears throat> де в нас п'ятий номер. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Відео називається один. А, і міксер, і ямобур робимо отвори. Так, заходимо сюди. Так, дивіться. Це відео і, і міксер, і ямобур робимо отвори для стовпів. Так, копіюємо це відео. Дивіться, копіюю при вас. Копіювати. Так. Включаємо рандомайзер. Наше, бачите, тут висить відео, де ми е, цей розігрували е, оберіг. Так, тепер дивіться, ми опа, виділяємо його і вставляємо те відео, що вставили. Оп, дивіться, зразу появилося все відео. Те. Так, у нас там було сто, ой, тисяча чотириста шістдесят вісім просмотрів, сто шість коментарів. Так, що у нас тут у цьому? Так.
Ав, е, вибрати із авторів, короче, вибираємо, да, щоб не було, щоб десять коментів одного не вибрало. І провірка под, подписі. Провірили ми це все. Ну що, стартуємо. Поїхало.
Повірте мені,
Дивіться, бабах. І що в нас? Дякую за відео, гарний бур та міксер.
у мене скільки стовпів стоїть, оце в мене на участку.
Так, заходимо на... Хто це в нас такий?
Так що він отпахав так, що
Так, дивіться, Володимир Лаврик.
работать. Просверлено.
Так, коротше, за... побачили, да? Побачили коментар. Я прочитав. Дякую за відео, гарний бур та міксер.
Бур цей на
Володимир Лаврик. Значить, ставимо тепер відео, цей камеру отак. Ну що, поздравляю вас, Володимир Лаврик. Е, мій телефон, е, Viber буде під коментарем закріплений під цим відео. Е, поздравляю вас з чесно виграним призом. Хай вас защитить він. Е, ну, от фунгіцидів і <laughs> при обробітках і от всього остального. Е, так що <clears throat> поздравляємо. Поздравляємо учасника, е, поздравляємо переможця. Е, значить, на цьому, я думаю, ми ще зробимо у квітні, ну, навірно, напевно, через неділю якийсь череночок, черенків там виберемо таких, ну, щоб не позорно було. Е, ну, там з новинок, короче, там Слатіно, там що-то такі, ну, ну, хороші такі, може там американця якогось. Короче, ще зробимо череночки, це якраз буде, якраз прийдуть вони вовремя, що можна поставити або на пророщування в банк, або в кільчеватор, проростити і зразу в ґрунт. Тобто, ну, так і я буду робити. Через що я раніше не, і не розігрував це діло, ну, ще разок, значить, зробимо. Так що пишіть поздоровлення переможцю, пишіть коментар любий під оцим відео, і воно буде участвувати, якщо попаде іменно це відео в тому, в наступному розіграші, буде участвувати і ви виграєте теж що-небудь собі. Так що на цьому все. До побачення, до наступних відео. Всім удачі!